Слава Україні! Вітаю! Шановне панство, огляд центрального топ-кейсу алюмінієвого у чорному фарбуванні, шагрень, така бархатиста структура. Комплектація: ручка-утяжка для фіксації додаткового навантаження або для переносу, відповідно. Кишені на дві блискавки. Одна сітчата, друга глуха під документи. Багажна система, так звані підтяжки, фіксується через центральний карабин, має регулятори для переднатягу, відповідно, карпет підшитий для того, щоб не пошкодити той же самий там додатковий шолом чи ще якісь речі більш тендітні. Має в комплектації ще додатково нижній замок під швидкоз'єм, під площадку, площадка під хвіст адвенчера трубчатий. Має такі щічки, заходять у плиту, відповідно одним штовхачем фіксується. Додатково можна або прорізі є під хомути для е, додаткової фіксації, або отакі от пару отворів, один із отворів робиться відповідно у пластині і фіксується додатково ще одним маленьким болтом. Це на всякий випадок. Дороги дуже у нас важкі і відповідно буде спокійніше. Також є спинка для другого номеру і вушка петлі. Все це власного виробництва, як і замок, який час від часу треба змащувати, ущільнювач, який також треба змащувати від розсихання, і відповідно у замка є отакі оттяжки. Туди час від часу, для того, щоб він м'яко і плавно працював, ведешечкою пару разів пощолкали, відповідно, все туди впиталося, там стоять ущільнювачі, відповідно, буде працювати. Все. Перемоги обов'язкової, здоров'я всім, героям слава!